Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Принцеса і жаба». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Чи загадували ви коли-небудь бажання, милуючись вечірньою зіркою? Дівчинка Шарлота робила це щовечора і щиро вірила, її мрія обов'язково здійсниться. А от її подруга Тіана була переконана, що втілити бажання в життя без копіткої праці ой як важко. Якось дівчинка бавилась вдома у Шарлоти, для якої мама Тіана, найкраща кравчиня міста, шила святкову сукню. Під час роботи вона розповідала дівчинкам казку про принца, зачарованого в жабу. І принцеса поцілувала маленьку жабу, саме промовила мама.
Ой, бредота!
Вигукнула Тіана.
Я б ні за що в світі не погодилася поцілувати жабу. А я ладна перецілувати сотню жаб, аби тільки зустріти свого принца і стати принцесою.
Мрійливо казала її подруга. Вийти заміж за принца було заповітною мрією маленької Шарлоти. А Тіана мріяла, що коли-небудь разом із своїм татусем вони зможуть викупити приміщення старого цукрового заводу, аби відкрити власний ресторан. Адже вони так люблять куховарити і частувати всіх смачними стравами. Того ж вечора Тіана з татом милувалися зорями. Донечко, поглянь, яка яскрава зірка. Загадай бажання, і я певен, воно здійсниться. А ще пообіцяй мені, мовив тато, що ти ніколи не зрадиш найціннішому, що є в житті. Минув час. Шарлота і Тіана виросли і стали вродливими молодими дівчинами. У Новому Орлеані, їхньому рідному місті, саме мав відбутися фестиваль джазової музики «Мадрі Гра». На свято прибув і принц Навін, який не міг пропустити такої події. Нарешті мрія Шарлоти могла здійснитися. Вона вмовила татка організувати у маєтку бал-маскарад і запросити на нього принца. У ресторані, де Тіана працювала офіціанткою, Шарлотта негайно замовила 500 фірмових пончиків для гостей балу. Тіана дуже зраділа, адже гроші їй не завадять. Лише так вона зможе здійснити мрію про власний ресторан. І хоч татка з ними вже, на жаль, не було, та дівчина вірила, що коли-небудь таки досягне успіху.
Нарешті у Тіани було достатньо грошей, щоб внести завдаток за приміщення старого цукрового заводу. Дівчині здавалося, що її мрія починає збуватися, тим паче, що власники заводу, брати Феннери, відразу погодилися на її умови. Мама Тіани дуже раділа за доньку. З такої нагоди вона урочисто вручила їй старий татків казанок. Розчулена таким подарунком, Тіана деякий час не могла вимовити й слова. Матусю, я не можу в це повірити. Яка ж я щаслива! Тішилась дівчинка, уявляючи свій майбутній ресторан на місці колишнього заводу. Це саме те місце, про яке ми так сильно мріяли з татком. Доню, твій тато не здійснив свою мрію, але в нього було дещо цінніше – любов. І це найбільше, чого я тобі бажаю, моя дорога дитино. Саме в той час, коли Тіані було не до танців та розваг, принц Навіл веселився від душі. Він захоплювався джазовою музикою, а, як відомо, Новий Орлеан – це колиска джазу. Красень хоч куди, тільки до праці неохочий, та й у кишенях порожньо. Батьки вирішили не давати синові грошей, поки він не припинить байдикувати і не одружиться.
У вас є тільки два виходи – знайти багату наречену або ж роботу.
Радив йому вірний слуга Лоренс. Недоброї слави в Новому Орлеані зажив доктор Фасільє, прихильником чорної магії, який ніколи не пропускав нагоду заподіяти комусь лихо. Підступний негідник заманив принца Навіла та Лоренса до свого притону, щоби поворожити їм. Я зможу здійснити найпотаємніші ваші бажання, із загадковим виглядом промовив він. І Навіл та Лоренс погодилися на спокусливу пропозицію. Вони, звичайно ж, і гадки не мали, що насправді задумав доктор Фасільє. Будь ласка, будь ласка, будь ласочка! Шарлотта благала дивитися на вечірню зірку. Принца Навіла ще не було, і вони дуже хвилювалися, чи прийде він на бал. Утім, Шарлотта переживала даремно. Невдовзі у залі з'явився принц. Він ніжно взяв її за руку і повів до танцю. Тіана милувалася ними, аж поки до неї не підійшли власники заводу у маскарадному костюмі коня.
Тіано, вибачте, але ми змушені вас розчарувати. Один шановний пан запропонував нам значно більшу плату за цей завод.
Дівчина мало не зомліла, вражена їхніми словами. Але ж ми уклали угоду. Врешті-решт, ви дали слово. Та марно було сперечатися. Брати Феннери вперто стояли на своєму і вже збиралися йти. Стривайте! Вигукнула Тіана і, щоби затримати їх, схопилася рукою за хвіст костюма. Та не втрималася і впала прямісінько на гору пончиків на столі. Отакої. Вся сукня була в плямах від солодкого крему. Шарлотта дала Тіані красиву сукню і тіару. Тепер дівчина була схожа на справжню принцесу. Де ж узяти гроші за ресторан? Непокоїла її думка. Дівчина стояла на балконі і сумовито дивилася на небо, де сяяла вечірня зірка. Раптом вона пригадала. Я, звичайно, вже не маленька, однак я дуже-дуже хочу. Та в цю мить вона побачила поряд жабку. Гей, юначе, а ти чого чекаєш? Поцілунку від принцеси? Всміхнулася Тіана. Чом би й ні? Почулося у відповідь. Ой! Голосно крикнула Тіана. Жаба говорить! Та насправді це був принц Навіл, якого зачарував злий доктор Фасільє. Чари міг розвіяти лише поцілунок принцеси. Тіана, сподіваючись на винагороду, вирішила допомогти. Тож цьом фе. Але чому він досі жаба? Лишенько. Тіана теж стала жабою. Що зі мною? Що ти накоїв, потворне жабисько? Тепер я зелена і слизька. Розлючена Тіана накинулась на принца, та ненароком обидві жаби випали з вікна і полетіли просто на юрбу гостей. Приземлення було м'яким, однак невдалим. Вони впали на сукню Шарлоти. Здійнявся страшенний лемент. З голосним гавкотом до них підскочив пес, і бідолахи ледве встигли схопити декілька повітряних кульок, що підняли їх високо в небо. У цей час доктор Фасільє скаженів від люті. Він саме дізнався про втечу Навіна. Виявилося, що вони з Лоренсом змовилися, аби перетворити принца на жабу, а Лоренс на принца. Та без Навіна чарівний амулет почав утрачати свою силу. Лишилося тільки, щоби цей бовдур попросив руки Шарлотти, і грошенята забряджать у моїх кишенях. <laughs> Тож треба поспішати, бо дія чарів обмежена. І скоро Лоренс знову стане собою. Баритися було ніколи, і на пошуки принца жаби лиходій вирядив страхітливих чорних тіней.
Несподівано кульки луснули, і жаби впали в заболочений рівчак. Вони все ще сердилися одна на одну, адже Навін думав, що Тіана справжня принцеса, яка поцілунком зможе врятувати його. А Тіана гнівалася, що тепер вона також бридка жаба. До того ж, у Навіна немає ані шеляга за душею, тому про ресторан годі було й мріяти. Та зараз їм було не до сварок. Рівчак аж кишів велетенськими крокодилами. Тіана встигла заховатися в дуплі старого дерева.
Ей, нагни гілку!
Ледве видушив із себе переляканий Навін.
Ще чого? Знайди собі інше дерево.
Не забарилася з відповіддю Тіана.
Допоможи мені, благаю, я одружуся з Шарлотою і дам тобі грошей на твій ресторан.
Тіана нагнула гілку, і Навін устиг врятуватися від ненажерливих потвор. Почався дощ, і жабки вирішили заночувати в дуплі. Вранці, поки Навін спав, Тіана збудувала пліт. Невдовзі вони пливли заболоченим рівчаком. Тіана щосили гребла веслом, а Навін бренькав на гітарі. Зненацька на поверхні води з'явився алігатор. На щастя, він ані трохи не був злим. Виринув, щоби послухати музику. Крокодила звали Луїс, і він понад усе любив джаз та грати на трубі. Довідавшись про пригоди жабок, Луїс порадив їм знайти чаклунку маму Оді, відому своїми вміннями. Дорогою до друзів приєднався ще світлячок Рей. Він розповів їм про своє світле та щире кохання, прекрасну Евангеліну. Виявилося, що Евангеліна – це зірка, яка щовечора сяє на небі. А тим часом фальшивий принц Навін освідчувався Шарлоті. Та дія чарів слабшала, і Лоренс уже починав перетворюватися на самого себе. Шарлота ж, яка не тямила себе від щастя, не помічала цих змін. Вона одразу погодилась стати його дружиною. Навін зовсім не вмів працювати, тому, коли Тіана заходилася готувати вечерю, він трохи розгубився.
У невмілого руки не болять.
Усміхнулася дівчина і показала, як треба нарізати гриби. На диво, Навін із завзяттям почав опановувати нову для нього науку. «Ще трішки практики, і я зможу найняти тебе у свій ресторан», – пожартувала Тіана. Того вечора Луїс грав на трубі, а Рей співав. «Красуне, чи можу я запросити вас до танцю?» Звернувся до Тіани Навін. Дівчина зашарілася, адже вона зовсім не вміла танцювати. «Якщо я навчився нарізати гриби, ти теж навчишся танцювати», – заспокоїв її Навін. Жабки кружляли в танку під зоряним небом, і їхні очі випромінювали вже щось інше, ніж раніше.
Неподалік від хатини мами Оді перед друзями враз постали чорні тіні. Вони схопили Навіна і потягли за собою. Тіана, Луїс та Рей відчайдушно намагалися врятувати друга.
Гей, хто тут?
Раптово пролунало загрозливо, і світло ліхтаря осяяло все навкруги. Страхітливі тіні розповзлися. Навін був урятований, але кому він мав завдячувати порятунком? Оце так! До них наближалася підсліпувата бабуся з ліхтарем. Це була мама Оді власною персоною. Стара чаклунка разом зі своєю прирученою змією Друджу провела мандрівників до хатини корабля на дереві.
Мамо Оді, як нам знову стати людьми?
Запитала Тіана.
Людьми?
Чарівниця засміялася.
Але ж відповідь на це запитання перед самісіньким вашим носом.
Та як мама Оді не намагалася пояснити жабкам, що має на увазі, вона так нічого і не зрозуміла. Старенька лише зітхнула.
Ви хочете знову стати людьми, але не знаєте, що вам насправді потрібно.
У цю мить Навін подивився на Тіану і збагнув. Йому ніхто так не потрібен, як ця дівчина. Його серце сповнилося безмежним коханням.
Зазирни у свою душу, і ти зрозумієш, що тобі насправді потрібно.
І з таємничим виглядом промовила мама Оді до Тіани. Тіана замислилась на якусь мить і впевнено сказала:
Я знаю, мені потрібно ще більше працювати, щоб відкрити власний ресторан.
Мама Оді сумно похитала головою.
Що ж, у такому разі у вас є тільки одна можливість знову стати людьми.
Чаклунка відвернулася і помішала у велетенському чавуні юшку з якихось стручків. Ненароком кинувши туди погляд, Тіана на власний подив побачила в ньому Шарлоту, принцесу балу. І відразу її, ніби спалахом блискавки, осяяв здогад.
Я зрозуміла, якщо Навін поцілує її, справжню принцесу, то ми знову станемо людьми. Усе правильно, але встигнути ви маєте до півночі,
додала мама Оді. Жабки поквапилися до Нового Орлеану. На щастя, вони встигли на пором, що прямував до міста. Коли нарешті жабки залишилися наодинці, Навін хотів освідчитися Тіані в своїх почуттях. Саме в цей час вони пропливали повз старий цукровий завод, де дівчина хотіла відкрити свій ресторан. І Навін з прикрістю згадав, що тільки одруження із Шарлотою може здійснити мрію його кохання. У цю мить, не знати звідки, з'явилися чорні тіні підступного доктора Фасільє. Вони схопили Навіна і зникли разом із ним.
Тіні швидко домчали наляканого Навіна до доктора Фасільє, і той одразу почав чаклувати, щоби відновити силу амулету. За якусь мить Лоренс знову став схожим на принца, як дві каплі води. Тож весілля із Шарлотою неодмінно мало відбутися. Лише тепер Навін зрозумів усю підступність їхніх намірів. Та він ніяк не міг стати на заваді негідникам. Доктор Фасільє надійно замкнув його у скрині. Тіана, діставшись міста, потрапила якраз на церемонію одруження Шарлоти і Навіна. Прикро вражена, вона подумала не про ресторан, а про коханого, якого, напевно, втратила назавжди. Друг Тіани та Навіна, Рей, уже давно помітив їхні почуття, тому аж зойкнув від несподіванки. Похнюпившись, Тіана пішла геть, та світлячок вирішив, що закохані ще будуть разом. На щастя, Реєві вдалося вчасно знайти справжнього Навіна і звільнити його зі скрині. Разом друзі кинулися на допомогу Шарлоті, щоби вберегти її від одруження з Лоренсом. Навін вихопив у нього амулет і кинув його Рею. «Сховайся, йолопе!» Аж зашипів доктор Фасільє до Лоренса, що вже почав перетворюватися на самого себе. А Рей щодуху втікав від злих тіней, які скрізь чекали на нього. Нарешті він побачив Тіану і віддав їй амулет. Тепер від доктора Фасільє і чорних тіней почала втікати Тіана. Але вони швидко наздогнали її. За допомогою магічного пилу злий чаклун створив ілюзію. Тіана нібито знову стала людиною, а в неї був свій ресторан.
Ти можеш зробити це реальністю, все залежить тільки від тебе.
Складливо почав лиходій. Раптом Тіана збагнула, її батько свято беріг любов і тому був щасливим. Ось що є найціннішим в житті. Дівчина із силою жбурнула чаклунський амулет, і він розлетівся на друзки. Без нього доктор Фасільє повністю втратив владу над чорними тінями. Тіана з жахом спостерігала, як вони оточили чаклуна. Через якусь мить від нього лишився лише чорний циліндр. Ілюзія розвіялась. Тіана знову стала жабкою і кинулася на пошуки Навіна. І що ж вона побачила? Навін сидів поруч із Шарлотою і пропонував їй одружитися. «Шарлото!» – долинуло до неї. «В мене є одне прохання. Дайте Тіані грошей на відкриття ресторану». «Та зачекай!» – вигукнула Тіана, охоплена неймовірним хвилюванням. «Без тебе, Навіне, моя мрія ніколи не здійсниться. Адже я кохаю тебе!» Слова Тіани зворушили Шарлоту до сліз.
Я прочитала безліч книжок, тож знаю, що таке справжнє кохання. І мені здається, Тіано, ти знайшла його,
розлучено мовила вона.
Я поцілую вас, принце, а одружуватися не потрібно.
Та годинник саме пробив північ. Тіана і Навін все ще лишалися жабами, проте вони були разом. У цю мить вони побачили Луїса, який ніс на руках крихітного Рея. Доктор Фасільє смертельно поранив його. Навін і Тіана, стримуючи сльози, схилилися над ним.
Тепер ми завжди будемо разом.
Рей усміхнувся.
Я такий радий за вас.
І світло маленького Рея блимнуло востаннє. Трохи згодом у заболоченому рівчаку друзі вирішили влаштувати прощання з Реєм. Вони звели очі до неба, щоби поглянути на прекрасну вечірню зірку. Поряд з нею яскраво палахкотіла зірка, якої раніше ніхто ще не бачив. І кожен зрозумів, що це Рей та Евангеліна поєдналися навіки. Маленький світлячок знайшов шлях до свого кохання. Минуло ще трохи часу, і мама Оді обвінчала закоханих Тіану та Навіна. Як тільки молодята поцілувалися, чари розвіялися, і дві жабки знову стали людьми.
Я ж казала, поцілунок принцеси знищить чари,
сміялася мама Оді. Чекай, коли ми одружилися, почав Навін, ти відразу стала принцесою, допомогла йому Тіана. Ти щойно поцілував свою принцесу. Тіана і Навін повернулися до Нового Орлеану і відсвяткували гучне весілля. Гості бенкетували до пізнього вечора. Принц і принцеса поєднали свої долі. А що може бути важливішим для закоханої пари? Батьки Навіна і мама Тіана щиро раділи і пишалися своїми дітьми, які нарешті знайшли своє щастя. Навін і Тіана придбали приміщення старого цукрового заводу і почали готуватися до відкриття ресторану. Тіана була щаслива. Нарешті вона отримала те, про що мріяла – кохання, сім'ю, друзів і чудове місце, де можна збиратися і гарно проводити час. А Луїс став першокласним музикантом у ресторані Тіана і Навіна. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.